Доброго дня всім, хто сьогодні виявив бажання малювати. Сьогодні подорожуємо на північ і спробуємо створити нічне північне небо. Готуємо гуаш синього, фіолетового, чорного, білого кольорів, скляночку з водою, вологу серветку. Ну що ж, починаємо. Готуємо спочатку великий пензлик, яким ми з вами будемо створювати нічне північне небо. І сьогодні небо ми будемо створювати незвичним способом. Не так, як ми завжди малювали зверху вниз, а небо у нас буде створюватися сьогодні по діагоналі. Ось таким чином ми будемо промальовувати спочатку верхній куточок темно-фіолетовим кольором. І пензлик наш буде рухатися ніби навскоси, ось так, по діагоналі. Далі ми набираємо інший відтінок синього кольору і також рухаємося ось так по діагоналі. Потім додаємо іще один відтінок, тому що небо у нас буде нічне, темне, але з такими гарними, красивими переливами. Далі додаємо трошки червоного, і фарба у нас повинна перетікати один відтінок з іншим, повинен плавно зливатися. Далі беремо відтінок синього кольору, такий світло-блакитний, і також проводимо ось таким чином по діагоналі. Далі додаємо трошечки жовтого кольору і знову намагаємося провести ось таку лінію. Наступний відтінок світліший жовтого кольору. Додаємо ще оранжевого кольору. І ось так завершуємо вже наше небо світло-блакитним кольором.
Тепер на небі білим кольором в правому верхньому куточку створюємо ось такий місяць. Набираємо білий колір, і поки наша фарба ще не зовсім висохла, ми можемо промалювати ось такий місяць. Також білим кольором, тоненьким пензликом можна поставити зразу зірочки на небі. Якісь із них будуть більші за розміром, якісь менші. Ось таке зоряне небо у нас з вами повинно вийти. По всьому небу зверху вниз промальовуємо ось такі крапочки, які зображують нам ніби зорі. Так, далі, що ми з вами створюємо, це нижню частину листочка зафарбовуємо синім, темно-синім кольором. Це буде наша вода океану. Набираємо достатньо багато фарби і промальовуємо ось такими рухами зліва направо, створюючи ніби таку спокійну воду нашого Північного океану. Тепер, поки висихає наша нижня частинка, нам з вами треба промалювати силуети, які ми бачимо вночі на півночі. Це можуть бути різні пагорби, гори, а все, що ми бачимо вночі, силуетно зображується чорним кольором. Тобто ми з вами повинні ось в ці частинки промалювати наші пагорби або невеличкі гори, на яких ми потім, потім будемо зображувати ялинки і створимо будиночок невеличкий. Так, це з лівого боку ми промалювали, і з правого боку також створюємо такий же пагорб чорною фарбою. Тепер зафарбовуємо повністю, ось так. І силует наших пагорбів або невеличких гір у нас вже готовий. Тепер приготуємо тоненький пензлик і на пагорбах наших створимо силуети ялинок, які ми також зображимо чорним кольором. Промальовуємо собі спочатку стовбур, а потім починаємо набирати з лівого і з правого боку гілочки наших ялинок. Кожна гілочка зліва і справа розширюється донизу. Зверху вони тоненькі, а донизу розширюються. Таким чином ми з вами створюємо ялинки, які ростуть у нас на пагорбах, які ми зобразили. І тепер такі самі ялинки створюємо з правого боку. Деякі з них меншого розміру, деякі трошечки більшого розміру, але форма у них майже у всіх однакова. Пензликом трошечки торкаємося паперу і утворюються такі ялинки. З правого боку на пагорбі ми з вами створимо зараз невеличкий будиночок. Вночі його ми бачимо теж тільки силуетно, і тому ми промалювали низ будиночка і промальовуємо іще дах будинка. Так, ну і ось тут на самому верху нашої гори, з самого початку, можна ще додати одну ялинку.
Ось так. Тепер наш будиночок трошечки висохне, і ми ще створимо там віконечка, які світяться. Набираємо жовту фарбу на тоненький пензлик і промальовуємо два віконечка жовтого кольору, які світяться вночі у нашому будиночку. Так, тепер залишилось нам під пагорбами, які стоять у нас над нашим північним океаном, промалювати падаючу тінь на воду. Тобто ми повинні промалювати з вами трошечки темніше ось цю частинку, прямо під самими пагорбами, утворюючи таку падаючу тінь від наших пагорбів на воду, відображення у воді. І ніби наш будиночок, який світиться вночі, також відображається у нашій водичці, в дзеркальному такому відображенні. І тепер пензликом середнього розміру ми набираємо ще з вами білу фарбу для того, щоб позначити на воді місячне відображення. Там, де місяць виблискує на воду, утворюються такі білі бліки. Ми їх також зображуємо з вами. Ось такий північний пейзаж у нас вийшов. Малюйте з нами щодня і створюйте свою галерею зимових робіт.